Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ стартували нові акції з 25 червня по 1 липня включно. Дивіться, макарони з акційною ціною від своєї лінії, спеції, чай Tea Moments, так, хрещатик морозиво, сир пластинками. Йдемо всередину, подивимося, що ще є цікавого. Бачу тут ковбаса до пюрешки, баликова, гомілки та крило куряче. Ковбаса від торгової марки «М'ясна лавка» до пюрешки варена. Ціна за упаковку 500 грамів 72 гривні. Ковбаса баликова напівкопчена 89 гривень, також пів кілограму в упаковці. Шинка екстра від своєї лінії «М'ясна лавка» 283 гривні за 1 кілограм. Докторські фірмові ковбаски за 55 гривень та 40 копійок 300 грамів. Від Добров салямі італійська. Ковбаса варено копчена 336 гривень за 1 кілограм. Сардельки сарделіні 1 кілограм за 167 гривень від своєї лінії. Така нарізка м'ясна асорті від Глобіно 180 грамів за 103 гривні. Для тих, хто любить хамон від Коста Брава, є акційна пропозиція. В упаковці 250 грамів, ціна 200 гривень. Єгерська напівкопчена за 71 гривню 80 копійок. У упаковці 420 грамів. Це ціна за упаковку. Я вже в магазині. Ось таке морозиво від торгової марки «Хрещатик» по 12 гривень 50 копійочок. Є три варіанти смаків. Звичайний білий пломбір, крем-брюле і фісташкою. От фісташкою я би спробувала. Ці два я вже куштувала. Вага в упаковці 70 грамів. Київський пломбір, теж акційна ціна. 22 гривні, вага 80 грамів. Пломбір Лімо за 22 гривні та 30 копійок, вага 75 грамів. Морозиво великий стакан смак ківі та манго за 20 гривень. Ще хрещатик шоколадний в стаканчику теж 12,50. Масло молокія 82% жирності 180 грамів за 88,50. Морозиво від торгової марки Ласунка Лев Ескімо 23 гривні та 50 копійок.
Морозиво «Факел», какао та згущене молоко. За 24 гривні лише ось такий варіант акційний, бо є ще «Факел» з полуницею, він зараз не акційний. Також морозиво «Київський пломбір» 32 гривні. Це є ось такий варіант. Бачите, бо є схожий в зеленому упакуванні, то цей варіант буде не акційний. Цей акційний, а ось такий, опа-опа, фісташкою. Так, фісташкою, не акційний. Морозиво «Три ведмеді» фісташкове. Вага 500 грамів. Ціна 118 гривень. Такий варіант морозиво «Три ведмеді» ваніль карамель за 99 гривень 450 грамів. Морозиво від торгової марки «Хрещатик». Пломбір 750 грамів, є класичний білий або зі смаком полуниці. Ціна 111 гривень. Ось такі пельмені із телятиною та куркою 800 грамів від торгової марки «Валесто» за 91 гривню та 60 копійок. 190 гривень коштує минтай філе свіжо заморожене. Ось такі від Норвен. Золотий резерв, сир плавлений. Вага упаковці 70 грамів. Дружба або вершковий за 16 гривень. Сир плавлений Молендам 21 гривня, в упаковці теж 70 грамів. Три смаки в асортименті. Сир плавлений пластинами 49 гривень, в упаковці 130 грамів. Тост, чеддер або гауда. Сир твердий 12 місяців 180 грамів суцільним шматочком за 116 гривень. Сир твердий подрібнений 67 гривень 100 грамів і тертий 60 гривень 100 грамів. Є ще ось такий сир, його ціна 111,60 за 180 грамів. Сир напівтвердий Радамер 69,50 150 грамів. Салямі 63 гривні, в упаковці 135 грамів. Гавда. Тут він йде з суцільним шматочком, 200 грамів в упаковці, 85 гривень та 30 копійок. І Радамер 86,30. Сир традиційний від Комо за 62 гривні упаковка. Голландія 56,60 і Кантрі 62 гривні в упаковці 160 грамів.
Сметана яготинська 15% жирності 38 гривень за 300 грамів. Копійки я заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Макаронні вироби від своєї лінії по 26 гривень. Локшина довга 400 грамів. Спагеті по 26. По 26 гривень витки 400 грамів в упаковці. Мушлі або вермішель. І ще ось такий варіант кільця 26 гривень за 400 грамів. Рис від торгової марки Deluxe 85 гривень басматі і жасмін. Такий варіант пропарений довгозернистий за 60 гривень 1 кілограм. На гречку ціна не змінилась 31 гривня і 30 копійок. Гречка у картонній упаковці 500 грамів 4 пакетики 36 гривень. Сирок глазурований від торгової марки Злагода. Смак полуниця 36 грамів 10 гривень 40 копійок. І така ж ціна на смак вишня. Злагода, смак манго 12 гривень. Сиркові батончики від торгової марки Злагода, смак ваніль 6 штук 120 грамів за 44 гривні. Ще є від торгової марки День у день сирок по акційній ціні 9 гривень 60 копійок. Кокос, полуниця та згущене молоко. Вафлі від Рошен у шоколадній глазурі 8 гривень 70 копійок. Три смаки в асортименті, вага 34 грами. Вафлі від своєї лінії, вага 236 грамів за 40 гривень та 70 копійок. Великі шоколадки від торгової марки Рошен. Є багато начинок, багато різних смаків. Ціна 109 гривень. З кокосом, з арахісом, полуниця. Так, це що? Це теж арахіс. Так, печиво начинка. Оп-оп-оп-оп. Печиво та полуниця. Ага, це продубльовані. Продубльовані вони. І ще один варіант, він є дорожчий від інших. Бо що? Бо він з цілим лісовим горіхом. Вага 295 грамів, ціна 129 гривень.
Молочний шоколад від торгової марки Мілка. В такій пачечці 8 штучок. Ціна 49 гривень. З карамеллю та арахісом, з карамеллю та мигдалем або з Орео 49 гривень. Зефір від своєї лінії у шоколадній глазурі 51 гривня 50 копійок 300 грамів. Біло-рожевий за 33 гривні 50 копійок. Печиво Ловіта від Рошен із шоколадною крихтою за 36,20 150 грамів. Печиво від своєї лінії із начинкою апельсин або вишня 24 гривні 50 копійок за 120 грамів. Печиво злакове за 65 гривень в упаковці 260 грамів. Вони у чотирьох упаковках, зручно брати з собою. Вагові цукерки від своєї лінії кокосові 17 гривень 25 копійок за 100 грамів. Така новинка і одразу акційна ціна вафлі Артек із фруктозою. 16 гривень 70 копійок за 80 грамів. Томати тепличні 70 гривень за 1 кілограм. Від торгової марки Deluxe оливки чорні без кісточки або з кісточкою 61 гривня та 10 копійок. Зелені без кісточки 68,50. Соус від торгової марки Щедро манго чилі 29,70. Кисло-солодкий теж 29,70. Бургер за 24 гривні. І шаурма, це є вже торгова марка Торчин, по 24 гривні у упаковці 200 грамів. Соус сацебелі по 24 гривні 200 грамів. Кетчуп від торгової марки Торчин до шашлику або лагідний. Вага 250 грамів. Є ще по 380 грамів, то вони не акційні. Майонез від своєї лінії Провансаль 500 грамів 47,70. 300 грамів майонезний соус легкий від своєї лінії за 21 гривню і 50 копійок. Майонез домашній для дітей 160 грамів 22 гривні. Енергетичний напій Бетері 23 гривні та 10 копійок 500 грамів.
Пиво Бланк, ціна 32 гривні 60 копійок за пів літри. Хлібці гречані 110 грамів від торгової марки «День у день» за 15,70. Хлібці рисові по 15 гривень 110 грамів. Холодний чай від своєї лінії смак малина 14 гривень пів літри. Смак лимон об'єм 1 літр за 24,40. Швепс з акційною ціною 26 гривень і 40 копійок, об'єм 750 мл. Два смаки акційних. Квас Ярило білий 37,50 за 2 літри. І квас медовий Ярило 22 гривні за 1 літр. Напій мохіто безалкогольний соковмісний 28,60 за 2 літри. Вода Бювети лікувально-столова 15,70, 1,5 літри. Нектари напої Фруті Фрут за 46 гривень, об'єм 1,5 літри. Виноград гранат, ананас, яблуко вишня. За 52 гривні томатний нектар і напій соковий апельсин 49. 1,5 літри об'ємом. But I'm so fine to the way. По 110 гривень персики першого гатунку. Ціна за кілограм. Банани 69 гривень 1 кілограм. Так, томати ми з вами вже бачили ось там 70 гривень кілограм. Капуста рання 26 гривень, заокруглюю копійки. Буряк ранній 30 гривень за кілограм. Огірочки не акційні ціни 50 гривень. Картопля молода по 28. Авокадо 21 гривня 30 копійок за 100 грамів. Апельсини по 59 гривень кілограм. Зараз будуть товари з акцією при оплаті карткою АТБ. Чай чорний, гранульований, розумний вибір 180 грамів 39,50. Молоко згущене, незбиране із цукром від своєї лінії 440 грамів. Якщо оплачуєте карткою АТБ, ціна 53 гривні 50 копійок. Такі батончики від Рошен, два смаки, шоколадний та арахісовий по 14,70.
Вода мінеральна трускавецька по 15,60 за 1,5 літри. Від торгової марки Густо 22 гривні соус сендвіч. Від Оліс солодкий чилі. Ціна 19 гривень 180 грамів. Базилік по 6 гривень та 30 копійок. Ось таке печиво від своєї лінії 15,50. Попкорн готовий до вживання. При оплаті карткою АТБ ціна буде 22 гривні та 60 копійок. Це були акції при оплаті карткою АТБ. Так, ще й акційні товари. Це вже акції для всіх. Чай Мономах 28 пакетиків за 28,50. Цейлонський дрібний 25 пакетів 28,50. 30 пакетиків 32 гривні 30 копійок. Два смаки на вибір. Сухі сніданки «Старт». Веселий Роджер кільця. Ціна 53 гривні. Пластівці кукурудзяні 500 грамів за 61 гривню. Олія «Щедрий дар» 3 літри за 244,50. Олія вітамінізована «Щедрий дар», об'єм 725 мл за 61 гривню та 30 копійок. Шпроти в олії від Делюкс 67 гривень за 190 грамів. Печінка тріски натуральна від Делюкс за 76,50 121 грам. Креветки від своєї лінії, розмір 90-120. <laughs> Так, дивлюся вживу. Так, не попадаю. Бачите, ось такі 900 грамів, бо є різний розмір. Бачите, і ці не акційні, а ці акційні, а вони дуже схожі, якщо не вдивлятися в деталі. Ціна 190 гривень, розмір 90-120. О-о-о, уже розкупили. Нагетси 81 гривня. Так, за 500 грамів. Знайшла. Тут знизу. Сховалися. До речі, вони досить смачні. Купляла вже їх неодноразово. Як бачите, розбирають вже з самого раночку. Розчинна кава Якобс Монарх 95 грамів у склі 179. Кава Якобс Монарх розчинна 280 грамів за 355 гривень.
Кава чорна карта 120 грамів 189,50, 60 грамів 99 гривень. Кава еспресо мелена Якобс 230 грамів за 145 гривень. Кюльмар 457 гривень за 500 грамів. Мелена. А ще ось така у зернах, також 500 грамів. Сьомга слабосолена від своєї лінії 100 грамів 90 гривень. Сьомга слабосолена 180 грамів з суцільним шматочком, ціна 170 гривень. Ікра лососова зерниста 229,50 100 грамів. М'ясо мідій в олії з прянощами 51 гривня за 200 грамів. Оселедець від своєї лінії філе матьє в олії 240 грамів 54,50. Крабові палички «Водний світ» охолоджені 420 грамів за 81 гривню. Від своєї лінії оселедець філе шматочками 180 грамів 46 гривень. Ось ця акція при оплаті карткою АТБ 40 гривень, ікра Норвен атлантичних риб із креветкою в соусі. Вага 160, по-моєму, та, 160 грамів. Від торгової марки Люкс чипси зі смаком лосося з лисичками. Ціна 41 гривня 50 копійок за 125 грамів. І ще зі смаком сметани та цибулі. Чипси кукурудзяні, смак барбекю або сир 28 гривень 100 грамів. Вологий корм для собак кілограм 240 грамів 70 гривень. Pets Up. Для котів вологий корм 415 грамів за 30 гривень. Ще мають бути менші баночки цього вологого корму, але десь у нас нема, чи я не бачу. Теж акційна ціна.